Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам про дуже важливе весняне підживлення малини, яке реально збільшить врожай. Також сам врожай буде ранній і буде дуже багато молодого приросту, який наступного року вас також порадує багатим врожаєм. А якщо не вносити підгодівлю, то старим кущам вистачатиме сили тільки на плодоношення, а молодого приросту буде дуже мало. Або молодий приріст буде дрібним і слабким, за весь рік не встигне визріти, а взимку він просто вимерзне. А саме на новому молодому прирості закладається основний врожай наступного року. І, до речі, я розповім вам не про одну підгодівлю, а про дві. Також розповім і покажу способи їх внесення. А для приготування підгодівлі нам знадобиться десять літрів води, і в цій воді потрібно розчинити таке азотне добриво під назвою карбамід. У правильних пропорціях та при правильному внесенні дане добриво не завдасть шкоди вашим рослинам, а піде їм лише на користь. На відро я додаю одну столову ложку з гіркою, це десь приблизно тридцять п'ять грамів. А коли вже на малині з'явилися молоді листочки, то ця підгодівля дасть швидкий ефект. А саме ви побачите, як листя швидко збільшується, а молодий приріст почне швидко рости. Головне ретельно перемішати підгодівлю у воді до повного розчинення і приступаємо до підживлення. Для цього потрібно під кожен старий кущ або молодий приріст, який вже показався з землі, здійснити рясний полив з витратою десять літрів цього підгодування на два квадратних метра. Таким чином азотне добриво глибше проникне у ґрунт і швидше досягне корінців, що приведе до швидкого поглинення добрива, а також до швидкого розвитку куща. Також ще кілька аспектів перед внесенням мінерального азотного добрива карбамід. Бажано ґрунт пролити водою. Це потрібно зробити за пару годин до внесення добрива. А потрібно це для того, щоб глибше потім проникло підживлення. Я якраз щовесни підгодовую свою малину відразу ж після дощу. Також ще вам одна моя порада. Обов'язково ґрунт, де росте малина, мульчуйте, як це я роблю. Як ви бачите, це стара мульча, і я її в цьому році буду оновлювати, додавати ще соломи. І таким чином малина буде рости і плодоносити із року в рік дуже чудово, тому що ґрунт під малиною не буде вивітрюватися і не буде пересихати завдяки мульчуванню. А малина дуже любить вологу. Шар мульчі повинен становити п'ять сантиметрів. Ну а найкращою мульчею це буде солома. Також хочу продемонструвати вам другий спосіб внесення цього ж добрива. Цей спосіб може здатися на перший погляд набагато легше, оскільки вам доведеться просто розкидати по поверхні ґрунту карбамід з розрахунком близько сорока грамів на квадратний метр. Однак на поверхні його залишати безглуздо, ефекту ніякого не буде. Необхідно за допомогою граблів Закопати його в ґрунт, а також потім замульчувати і зробити рясний полив, щоб азотне добриво почало працювати. Так що ви тепер самі можете вибрати, який із способів вам зручніше. Ефект буде однаковий. А також я вам обіцяв розповісти про друге підживлення, яке також можна вносити під малину. А це настій курячого посліду. Я зовсім недавно випускав декілька відео, в яких розповідав вам про підгодування смородини, часнику, полуниці. І в кожному з цих відео є докладна інформація, як його приготувати. Посилання залишу у правому верхньому кутку. А поливати готовим добривом з курячого посліду потрібно з витрати десять літрів на два квадратних метра. Так що, друзі, хоча б раз спробуйте одне з цих підживлень, про яке я вам розповідав, і ви побачите, як ваша малина почне бурхливо рости і розвиватися, і радувати вас багатим врожаєм. Головне дотримуйтесь пропорцій і не збільшуйте їх. Кому інформація з цього відео була корисна, обов'язково поставте лайк, не забудьте поділитися даним відео з друзями, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вам бажаю вдалого дня, до зустрічі у нових відео!